Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода дев'ятнадцята. Частина третя. А, це ти? Сердито сказала сова. Привіт, Іа, сказав кролик. Нарешті завітав до нас. Де ж ти був? Проте Іа не звернув на них жодної уваги. Доброго ранку, Крістофере Робіне, промовив він, відштовхуючи паця та крихітку Ру. Умостившись на совушник, Іа спитав. Ми тут самі? Самі, сказав Крістофер Робін, подумки усміхаючись. Мені сказали, крилата чутка долетіла й до мого закутку лісу, що якась особа нібито шукає собі дім. Цей дім для неї я вже знайшов. Молодець, приязно сказав кролик. Я покосився на нього через плече і знову обернувся до Крістофера Робіна. Щось утрутилося в нашу розмову, голосно прошепотів Іа. Однак не будемо зважати. Словом, якщо ти, Крістофере Робіне, хочеш, то ходімо зі мною, і я тобі дещо покажу. Крістофер Робін скочив на ноги. Ходімо, Пуше, сказав він. Ходімо, тигро, гукнув крихітка Ру. Може, і ми підемо, сово? Спитав кролик. Іа заперечливо помахав їм ногою. Ми з Крістофером Робіном ідемо на прогулянку, сказав він. На прогулянку, а не на товчок. Якщо він хоче взяти з собою Пуха та Паця, я вітаю таке товариство. Але ж треба, щоб ми могли вільно дихати. Гаразд, чудово, сказав кролик, радіючи, що йому випадає нагода як слід покомандувати. А ми тим часом далі будемо вивантажувати речі. Гей, тигро, де мотузка? Сово, що там таке?
Сова, яка лише тепер побачила, що її нова адреса із совушника перетворилася на мазанину, суворо кахикнула у бік Іа, але нічого не сказала. Тож ослик поплентався за своїми друзями, несучи на собі значну частину совушника. Невдовзі усі троє вже наближалися до хатки, що її знайшов Іа-Іа. Але ще до того, як вони підійшли до неї, Паць став підштовхувати ліктем Пуха, а Пух – Паця. І обидва казали один одному: «Це вона! Не може бути! А я тобі кажу, вона!» І коли друзі підступили до хатки впритул, то виявилося, що це справді вона. «Ось!» – гордо вмовив Іа-Іа, зупиняючись перед порогом пацевої хатки. І дім, і табличка з написом, і все таке інше. «Гай-гай!» – вигукнув Крістофер Робін, не знаючи, що робити – сміятися чи плакати. Ось найпідхожіше житло для сови. Як ти гадаєш, маленький пацику? І тоді Паць зробив шляхетну справу. Він зробив її, наче в якомусь дивному сні, пригадуючи всі ті чудесні слова, що їх вклав Пух у хвалебну пісню. Еге, це найпідходящіше житло для сови, сказав він великодушно. Я сподіваюсь, що сова буде в цій хатці дуже щаслива. І Паць двічі ковтнув слинку, адже він і сам був у цій хатці дуже щасливий. А яка твоя думка, Крістофере Робіне? Спитав Іа-Іа з тривогою в голосі, відчуваючи, що тут щось не так. Крістоферові Робіну треба було спершу з'ясувати одне питання, і він думав, як це краще зробити. Ну, сказав він нарешті, це дуже гарна хатка. І якщо совиний замок звалило вітром, то мусить же вона кудись переїхати. А, Пацю? Що б ти зробив, якби твою хатку звалило вітром? Та перш ніж Пацю встиг придумати відповідь, замість нього відповів Пух. Він переїхав би до мене і жив зі мною, сказав Пух. Правда, Пацю? Паць міцно потис йому лапу.
Дякую тобі, Пуше, сказав він. З великою радістю.